Коли в мене алергія на тварин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує H1 гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
Так, півтонни піде начальнику, півтонни мені. Що ж державі залишить?
Доброго дня, можна?
Заходьте, заходьте.
Заходь.
Так, добре.
Паспорти у тебе? У тебе. Угу. Ні, у мене. Ага.
У вас все нормально?
Так, все нормально, будь ласка.
Так, ну у вас з паспортом все гарно.
Так.
Слухайте, зніміть, будь ласка, пакет з вашої дружини.
А навіщо?
Ну, мені треба звірити фото з її лицем.
Звіряйте.
Та ладно.
Посміхніться.
Вона що, в пакеті фоткалась?
Ну, не в цьому, то був трохи інший пакет, але мало хто помічає різницю.
Слухайте, <clears throat> зніміть, будь ласка, пакет.
Ми, чесно кажучи, звикли до цих питань, але я вас просто попереджаю. Тут у Яночки все дуже гарно, ви бачите, так? А там щось не склалось, щось пороблено. Може, блискавка вдарила в роддом, я не знаю. Вона трохи страшненька, навіть не трохи. Навіть складно уявити, як це тіло прилепили до тієї голови. Тож просто давайте не будемо знімати цей пакет, і ми поїдемо.
Слухайте, <laughs> знімайте пакет, такі правила.
Слухайте, я розумію, у вас правила, але якщо зняти пакет, то собаки починають вить і розбігатися, риба вспливає. Ось вчора йшли біля річки, вітром здуло пакет, я 8 кілограм риби забрав. А ось одного разу вона заснула без пакета, і кот подумав, що то лоток, і
Та що ви таке кажете?
я вам чесно кажу. Ось дивіться. Можна?
Так.
Ось, бачите? Будь ласка. Розумієте?
Розумію, але пакет треба зняти, такі правила.
Добре, останній приклад. Ось дивіться. Нормальне дзеркало.
Так.
Бачите? Навіть дзеркало не витримує її краси.
Слухайте, ви можете їхати, а ось дружині вашій ми відмовляємо.
Та як? Я ж не можу без дружини.
Так, ну що поробиш?
Ну, добре, я вас попереджував, але ви самі того захотіли. Кохана. От бувають чоловіки, які не розуміють жіночої краси. Кохана, ти була неперевершена.
Коли в мене алергія на пилок рослин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує H1 гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
В шахах саме головне прорахувати всі ходи наперед. Ось дивись. Шах тобі і мат. О.
У шахах головне бути уважним. Я білими граю. Ти ними минулого разу грав, так що це тобі шах і мат. Жени бабки.
Мат ті. На, на. Бери. Забирай.
Закрой свой рот, я тебе говорю. Ай, красавчики! Без виз, без виз, без виз!
Тихо, тихо, що ти кричиш?
Без виз вели, пропускайте мене, касатики.
Чуєш, Чорноока, ти спочатку паспорт покажи і можеш проходити.
Слухай, навіщо тобі мій паспорт? Давай краще свою руку, я подивлюся, розкажу, що тебе чекає в майбутньому, давай.
Хочеш, я тобі розкажу, що тебе чекає в майбутньому, якщо ти паспорт не принесеш.
Ну не хочеш давати руку? Давайте на картах поворожу, які погони тебе чекають.
В карти лохів розводити будеш. Ти краще покажи, що у тебе в сумці. Що везеш з собою?
Везу з собою особисті речі, більш нічого.
Подивимось, що ти там везеш. Ого-го-го-го! Нічого собі особисті речі.
Так, це спадок від бабусі дістався.
В тебе що, 20 бабусь було, чи що?
Не можемо ми тебе з цим пропустити. Приходь без золота і з паспортом, а там поговоримо.
Та, що значить не можете без віз, а значить не маєте право.
Ну, безвіз – це ж не безпреділ, правильно. Так що оце все задекларуєш, зробиш паспорт і приходь.
Знаєте що?
Що?
Прокляну я вас, ясно?
До побачення.
Прокляну я вас!
Під ноги дивись.
Слухай, не лялякай, а?
А ці трохи спішать.
Тобі не багато?
На, на. В картах саме головне, щоб ти знав, це туз козирний.
Да? В картах саме головне це шістка на погонах. З підвищенням тебе.
Ге.
О, стара знайома.
О. Одумалась все ж таки, да?
О, декларацію заповнила. І паспорт знайшовся, так?
Хе. От можете ви бути цивілізованими.
Так, все в порядку. Ну що, вітаю вас. Можете проходити кордон.
Дякую, касатики.
А ну стояти!
Ти бачив, що в неї з зубами?
Стояти!
Ану стій!
Стояти!
Стій! Незаконне перевезення золота!
Алло, наряд! Срочно! Циганка! З золотими зубами! Так! Піймати і привезти. Ні, зуби не треба вибивати. Ми самі тут розберемось. Так, дякую.
Так, паспорти у вас в порядку, декларація заповнена вірно. Заборонені речі ви з собою не везете. Бачу, підготувались ви.
Так,
Так, ми просто дуже цього хотіли.
дуже-дуже-дуже хотіли.
Перший раз бачу людей, які так хочуть в Болгарію. Ну, добре, їдьте. Все, ви вільні. Ну, їдьте вже, їдьте. Чого ви? <laughs> О, я вибачаюсь, гаряча лінія. Так. Так, алло.
Алло, тут вашу машину подряпали.
Яку? Бентлі чи Феррарі?
Обидві.
Поняв. Я на хвилиночку.
А, Боже, як я це хотіла, Господи. Боже, у літаку було нормально.
Ой, я вибачаюсь. А що це я вибачаюсь? Це мій кабінет.
А,
Ви що тут робите, збочинці?
як незручно вийшло.
Вибачте.
Шкода, що не встигли.
Не встигли? Мене хвилину не було, я б вже три рази встиг би, ще й перекурив би. Ви чого? Що ви робите? Почекати не могли?
Розумієте, просто в нас таке хобі.
Ага.
Хобі. А що, марки вже ніхто не збирає, чи що?
А розумієте, просто у нас такі хобі. Ми займаємося сексом у незвичних місцях. От і на митниці у нас ще такого не було.
Це була наша мрія.
Так.
Вибачте ще раз, ми краще підемо.
Угу.
Стійте, сідайте. На митниці хотіли, кажете. Копії паспортів повинні бути в трьох екземплярах. Декларацію ви заповнили геть невірно. Я зараз вас обшукаю і по-любому знайду щось заборонене. Сума, яку ви вивозите, перевищує дозволений ліміт. І вага вашого багажу недопустима. Із країни виїзд вам заборонено.
Боже, в мене такого ніколи ще не було.
Ого, це було навіть круче, ніж в зоопарку, де ми змусили червоніти мавп.
Ну, дякую. Дякую, дякую.
Де ви цього навчилися?
Українська митниця 27 років в сфері інтимних послуг. Приїжджайте до нас, ми вам такий секс влаштуємо.